Всім привіт, мене звати Стас, я вісім років живу в Польщі і займаюся бізнесом. Друзі, додивіться це відео до кінця, і я розповім вам, як... Друзі, додивіться це відео до кінця, і я розповім вам і навчу, як вести бізнес на спрощеній системі оподаткування. Це аналог нашого ФОПа і третьої форми. Розповім і навчу вас, як це правильно рахувати і чому це дуже вигідний формат для вас. Отож, поїхали. Дивіться, в Польщі є третя форма, в Польщі є три форми оподаткування для частного підприємця. В Польщі це називається єдноособова діяльність господарча. І третя форма називається Ryczałt. Я навмисно проговорюю всі назви, щоб ви могли теж, якщо потрібно, там десь загуглити і ще почитати, може подивитися якихось інших блогерів. Але краще нас ви нікого не знайдете. <laughs> Серйозно. Фішка в тому, що ви, як в Україні, можете платити від обороту. Але друга фішка в тому, що потрібно платити різні ставки. Тобто в нас є ФОП третя група п'ять відсотків, а тут в Польщі ви маєте різні форми ставок під різні від види діяльності. Ця шкала стартує від двох відсотків до сімнадцяти відсотків, ну, як я вже казав, під різні форми діяльності. Наприклад, будівництво, тобто будівельні послуги можна виводити під п'ять з половиною відсотків. І, власне, під п'ять і п'ять можна виводити і платити, якщо у вас є кафе. Далі, ай ті-послуги дванадцять відсотків. Ну, я вважаю, що це досить, досить дорого. Консалтингові послуги – це взагалі жах, сімнадцять відсотків. Але, наприклад, e-commerce можна виводити під три відсотки. І до, якщо брати довоєнний час в Україні, в нас було п'ять відсотків, тут три відсотки. Тобто, ну, навіть конкурентно спроможна штука, так, відсоток. Отож, перше, що потрібно розуміти, це яким видом діяльності ви займаєтесь і який відсоток ви будете платити. І гарна новина, що ви можете паралельно займатися різними видами діяльності, тобто мати і e-commerce, і там, типу, навчати когось займатися школеннями і виводити це там під вісім з половиною відсотків. Це перше, що потрібно розуміти, і це найпростіше. Друге, вам потрібно розуміти про фонд соціального страхування. Він в Польщі називається ЗУС. І тут є два види ЗУСу. Це ЗУС в рамках польського ладу і ЗУС, який був завжди. Тобто польський лад ЗУС і ЗУС старий, назовем, назвемо його старий ЗУС. І зараз так, вони придумали пороги, фіксовану ставку і фіксовані пороги, після яких ви будете платити різні ставки. Тому запам'ятали з вами, що є відсоток, від, який ви платите від, в залежності від того, що ви там продаєте.
І запам'ятали і забули. І зараз ЗУС. ЗУС в рамах польського ладу працює в такий спосіб. Якщо ви в рік робите, в рік робите, тут зараз е, прошу хвилинку вашої уваги. Е, будь ласка, відкладіть телефон, якщо ви в нього втикаєте, і послухайте, бо це дуже важливо. Ви можете зекономити там, типу, не знаю, при правильних, при нормальному підході ви можете зекономити там дві-три тисячі євро на рік. Споко взагалі. Тому так, е, якщо в рік ви робите оборот, вам заходить на ваш рахунок до шістдесяти тисяч злотих, то ви будете платити приблизно триста тридцять п'ять злотих ось цього ЗУСу в рамах польського ладу. Якщо в рік ви робите оборот е, до трьохсот тисяч злотих, то ви в місяць, в місяць будете платити приблизно п'ятсот шістдесят злотих ЗУСу в рамах польського ладу. Якщо все, що вище, тобто вище трьохсот тисяч злотих на рік, наприклад, п'ятсот тисяч злотих, триста тридцять п'ять тисяч злотих, мільйон злотих, то ви будете платити тисячу злотих в місяць. Окей? Це зафіксували. Ось тут табличка ще раз. Е, можете е, нажати на паузу, подивитися ще раз цю таблицю. Тепер є е, ЗУС Classic. Цей старий е, пердун, який був, який був е, завжди. І тут так. Тут є така е, промоція, де ви маєте можливість платити понижений ЗУС. Перші шість місяців можете не платити нічого. Це називається пільга на старт, ульга на старт. Її потрібно ще правильно вибрати, так, на старті, але якби, якщо це робити з нормальними людьми або е, приділити цьому час, то можна все правильно зробити. Тому е, ЗУС Classic працює так. Перші шість місяців не платите нічого. Е, наступні півтора року платите понижений е, ЗУС, який буде приблизно п'ятсот-шістсот злотих. Там, там дуже складна формула, в залежності від мінімальної там, крайової і так далі, і так далі. Але це десь п'ятсот-шістсот злотих. І е, після того, як у вас вже є е, польський ФОП два роки, ви будете платити ЗУС від мінімальної заробітної плати в Польщі. На момент випуску цього відео це три тисячі шістсот злотих і це приблизно тисяча сімсот злотих на рік. Е, сорі, на місяць. Було б гарно на рік, але на місяць. Тому як це працює? Після двох років, давайте всі ці пільги, все це зрозуміло, ви там собі запам'ятаєте, але після двох років ви будете платити наступне. Приблизно тисячу сімсот злотих в місяць ви будете платити ЗУС Classic.
Приблизно, я думаю, на той момент шістсот злотих ви будете платити ЗУСу в рамках польського ладу, бо більшість з вас буде, власне, в цьому коридорі між шістсот тисяч, шістдесят тисяч злотих і триста тисяч злотих на рік. Так? Тому ви будете платити десь шістсот злотих в місяць. І, власне, ваш процент, який ви будете платити, в залежності від того, що ви е, продаєте. Друзі мої, це е, одне з найскладніших таких речей, які потрібно зрозуміти стосовно ричауту і, власне, цієї форми оподаткування. Вона трошки заплутана, але е, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка, коментарі, я е, там щось, може, текстом відповім, а на якісь теми запишу ще інші відео. Якщо вас ще цікавлять якісь інші теми, напишіть, будь ласка, під відео, що вам цікаво, що проаналізувати. В Польщі є ще дві форми оподаткування в рамках єдноособовки, які ми з вами можемо, на які ми можемо порозмовляти. Пишіть, будь ласка, і до нових зустрічей. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар і підпишіться на канал. І окрім цього, якщо я можу вам допомогти в розвитку вашого бізнесу в Польщі, допомогти відкрити єдноособову діяльність, допомогти відкрити спілку з о о, або ви бажаєте отримати платну професійну консультацію, знизу під відео є всі лінки. До зустрічі!